І, власне, деталі про ці зустрічі, деталі про візит Ентоні Блінкена до Польщі ми можемо почути від керівниці Східноєвропейського бюро Голосу Америки Мирослави Гонгадзе. Мирослава, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю, Олексій, вітаю глядачів. Я насправді зараз в аеропорту, якраз літак державного секретаря готується до, до, до відльоту, так що вже завершилися всі зустрічі тут у Варшаві.
Мирослава, от, власне, що ти могла почути з цього візиту? Що було найголовніше, що обговорювали Ентоні Блінкен разом із керівництвом Польщі?
Ну, зрозуміло, як і вчора я казала, казала, що це питання безпеки і це питання України. Взагалі весь цей візит Ентоні Блінкена до регіону, а саме до Лондона, до України і до Польщі, стосувався саме питання України. І насправді державний секретар казав, що вони намагалися почути нові вимоги чи пропозиції, чи прохання від української сторони, але так само намагалися почути і своїх колег по НАТО, а зокрема, як ми знаємо, міністра закордонних справ Британії і, зрозуміло, що польських колег. Отже, питання України, питання безпеки і, якщо говорити конкретно про Польщу, то так само питання енергетичних, енергетичних проєктів і співпраці в інвестуванні в сектор оборони, тому що насправді Польща себе позиціонує як одна з тих країн, яка може допомогти і може дати можливості для американських компаній розвивати тут сектор оборони. І саме в Жешуві, де державний секретар, звідки державний секретар від'їжджав до України і приїжджав сюди до Польщі, там розбазовано дуже багато американських компаній, які вкладають гроші в майбутнє та вже теперішнє виробництво різного, різної оборонного, різного оборонного напрямку. Отже, що сказав секретар Блінкен? Ми можемо зараз почути його коротке пояснення за його завдання тут у регіоні і у Польщі, зокрема.
I'm here from Ukraine. Uh, was there, as you
Я приїхав сюди з України. Я був там, як ви знаєте, з міністром закордонних справ Ламі. Це був дуже хороший візит. Ми поїхали до Києва, аби підкреслити нашу єдину та непохитну підтримку України в умовах російської агресії, яка триває. Одна з цілей мого вчорашнього візиту до Києва полягала в тому, аби почути від наших українських партнерів, що, на їхню думку, їм потрібно зараз, відповідно до нинішнього поля бою, зокрема на сході України та в інших частинах країни. Я можу вам сказати, що по мірі того, як ми будемо рухатися вперед, ми будемо робити саме те, що ми вже зробили. Тобто ми будемо коригувати, адаптуватися у міру необхідності, в тому числі щодо тих засобів, які є в розпорядженні України для ефективного захисту від російської агресії.
To.
Мирослава, от як ми пам'ятаємо, раніше ми чули заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського про необхідність збиття російських ракет ще на території України. А чи ми почули про це щось сьогодні?
Олексію, якраз Сікорс, від Сікорського ми почули багато про необхідність погодити чи, чи підтримати прохання України зняти обмеження на далекобійну зброю. І це він сьогодні підкреслив, і це підкреслили буквально всі, всі високопосадовці Польщі, з якими зустрічався Блінкен. Якщо говорити взагалі про збиття, збиття на території Польщі, то дуже стурбовані в регіоні, зокрема в Румунії, в Польщі, в Латвії, в Литві, цими збільшеною кількістю інцидентів і з потраплянням дронів на територію, на територію країн НАТО. І насправді буквально три дні назад румунський парламент розглядав це питання, і я задала це запитання одному з, з високопосадовців НАТО, і він сказав, що кожна країна з східного регіону, зокрема, буде вирішувати самостійно, що робити їй з тими російськими дронами, які потрапляють на їхню територію. Але зрозуміло, що НАТО дуже обережне в своїй, в своїй реакції і що робити далі, і яким чином реагувати на, на такі, на, на таке порушення територіаль, територіальної, територіального простору їхнього. Але давайте послухаємо, що сказав сьогодні Радослав Сікорський на зустрічі з Блінкеном.
Russian missiles and drones um,
Питання російських ракет і дронів, які перетинають кордон країни НАТО, нікуди не зникне. Росія запускає їх сотнями.
these uh, missiles and drones, Russia launches hundreds.
Над значною їхньою кількістю росіяни втрачають контроль. Нещодавно дрон впав у Латвії.
Um, significant
Подібні випадки були в Румунії. Є повідомлення, що білоруси збивали дрони на кордоні з країнами НАТО.
Latvia,
І пам'ятайте, що на території України є атомні електростанції.
Romania, and there are reports of Belarusians shooting down drones before they
Якщо одна з цих електростанцій буде пошкоджена, ви всі будете запитувати нас, чому ми нічого не робили з цим раніше. Вся Європа може мати проблеми. Тому я вважаю, що ми повинні щось з цим робити превентивно.
There are nuclear power stations.
Мирослава, і от сьогодні на пресконференції ми чули слова Сікорського. Він заявив про важливість, важливість такого формату, що вони зустрілись в Україні, зараз вони зустрілись з партнерами в Польщі, далі вони будуть говорити з іншими та партнерами та союзниками. В чому, власне, можеш переказати, в чому важливість такого формату, що саме сьогодні відбулася зустріч в Польщі після візиту Блінкена до України?
Ну, насправді, я б не сказала, що це, це якийсь особливий, особливий формат. Насправді, що важливо було, що ем, показали е, таку спільність саме Британія, Сполучені Штати і Польща. Можливо, це в цьому є е, спеціальний формат. Але зрозуміло, що в Україну е, пан Блінкен не може потрапити е, по-іншому, ніж е, з Польщі. І насправді це стосується не лише високопосадовців Сполучених Штатів, а стосується просто величезної кількості допомоги, яку Україна отримує саме через територію Польщі. Тому Польща тут ключовий партнер, і, і Польща, як я вчора казала, витрачає найбільше на свою оборону і найбільш уважніше ставиться до, до організації своєї обороноздатності. Тому і це одна з найбільших країн Східної Європи, тому Польща стає ключовою. І оця ця така трьохстороння історія між Польщею і Британією і Великобританією, і Сполученими Штатами є базою для майбутньої, майбутнього захисту східного, східного флангу НАТО.
Мирослава, залишається у нас, напевно, буквально лише одна хвилина. З'являються зараз нові повідомлення про ракети Storm Shadow. І начебто, за повідомленнями в The Guardian, Велика Британія вже ухвалила рішення стосовно Storm Shadow і можливості використання цих ракет в Росії. Втім, це поки що не підтверджена інформація. Чи є вже якісь підтверджені заяви?
Офіційно ніхто конкретно нічого не підтвердив, але ми знаємо, що міністр зовнішніх справ Великобританії сказав, що ситуація з останніми обстрілами і з тим, що іранські ракети потрапили на територію Росії, вже що Іран передав ракети, змінила ситуацію на полі бою і змінює ситуацію, і вони починають більш активніше думати про те, що далі робити. Це такий знак, можна, можна прийняти як знак того, що, можливо, таке рішення прийнято, але вони не будуть про це публічно ще поки що говорити. Те саме сьогодні, насправді, ну, не те саме конкретно, але щось схоже сказав і державний секретар Блінкен. Він сказав, що вони будуть пристосовуватися до ситуації і до умов на полі бою сьогодні. І, можливо, таке рішення буде ухвалено. Ми побачимо вже буквально в п'ятницю президент Сполучених Штатів зустрінеться з прем'єр-міністром Великобританії, і, можливо, ми почуємо щось більше про це.